Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую універсальний заварний крем на цілих яйцях. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. І спочатку молоко ставлю підігріватись, а до двох яєць всипаю ванільний цукор і звичайний цукор. Замість ванільного цукру можна додати ванільний екстракт. Та перемішую яйця з цукром. І вже тоді всипаю крохмаль, у мене картопляний. Або ще деколи додаю п'ятдесят на п'ятдесят кукурудзяний крохмаль і борошно. І так, і так буде смачний крем. Все добре перемішую і вливаю трішки підігрітого молока. І тепер переливаю назад у банячок, у якому буду заварювати крем. Найкраще вибирайте посудину з товстим дном. Ставлю на невеликий вогонь і постійно перемішуючи доводжу до загустіння. Тут дуже важливо нікуди не відходити і перемішувати, поки крем не загусне. Виходить ось такої консистенції. Ще додаю одну чайну ложку вершкового масла і перемішую, щоб воно розтопилось. Між іншим, якщо ви далі плануєте його збивати з розм'якшеним вершковим маслом, то цю чайну ложку не обов'язково додавати. Ось так накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. Універсальний заварний крем готовий, ним я буду наповнювати заварні тістечка. Але якщо збити двісті-двісті п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури і поступово додати заварний крем, тоді вийде крем муслін. А якщо додати збиті вершки плюс заварний крем, тоді вийде крем дипломат. Також під відео я ще все опишу. І посилання на ці апетитні профітролі також залишу нижче під відео. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.